Снігирі на гільці, мов яскраві квіти. Снігирі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті. Снігурі лишились зиму зимувати. Снігурі на гільці, наче із картини, поклювали трохи ягідок калини, наче ті прикраси дивні, новорічні, не бояться снігу і не мерзнуть в січні. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати снігуря. Яскрава пташка, яка прилітає до нас тільки взимку. А для цього нам потрібно. І так, ми починаємо малювати снігуря. Спочатку ми малюємо тулуб. Тулуб нагадує коло. Потім малюємо голову. Клювик. З'єднуємо тулуб і голову лінією. І тепер малюємо хвостик. Хвостик довгий. Пташечка наша буде сидіти на гілочки калини. Тому намалюємо гілочки такі, на яких буде сидіти, сидіти пташечка. А на маленьких таких гілочках буде висіти ягодки. Маленькі лапки. До пташечка сидить, і вона заховала їх під свій, свій тулуб. Намалюємо очко. Намалюємо ще крильце. Ось так. Пташечка буде тримати маленьку гілочку з ягідками.
І так починаємо розмальовувати. Набираємо чорну фарбу. Діти, трошки витираємо фарбу о край баночки, щоб пензлик був такий тоненький. Голова у нашого снігура, вона має чорний колір, тому обводимо, як ми намалювали, і зафарбуємо повністю. Залишаємо тільки очко. Потім обводимо хвостик і крильце. А от животик у нашого снігуря, він червоний. Тому, дітки, якщо ви його побачите десь на вулиці, ви зразу зна- будете знати, що це снігур за червоним животиком. Ось такий гарний снігур виходить. Тепер зробимо гілочки. Як ми намалювали, можемо прямо по лініям так провести. Можете додати гілочки. Тепер ми будемо малювати ягідки калини. Ви можете малювати як паличкою, можна малювати пензликом ягодки, ось як я, а можна малювати пальчиком, як ми з вами колись робили калину. Я вам покажу і так, і так. Набираємо фарбу на пальчик і ставимо ягідки.
Діти, взимку усі пташки люблять їсти ягідки калини або рябини. Наша пташечка тримає ягідки у клюв, в дзьобику. Обов'язково, діти, витираємо пальчик вологою серветкою, а потім продовжуємо. Ось так я витирала. Яка пора року у нас? Так, зима. Іде сніжок, пташечка сидить на гіл, на гілочці, а йде сніжок. Сніжок іде, може падати на гілочки отут. Збирається багато-багато сніжинок. Ось таку пташечку ми з вами намалювали. А зараз згадайте, як ця пташка називається. Так, це снігур. І він прилітає до нас тільки взимку. Діти, я вас чекаю ваші роботи. А зараз до побачення, до нових зустрічей, малята.